Усім привіт! Привіт, хлопчики, привіт, дівчатка! Гарного вам літнього дня! З вами пані Пролісок. Але сьогодні я вирішила замінити свій весняний пролісковий віночок на ось такий літній, яскравий, червоненький і ромашки на щічках. Ми дивимося на рідну землю і дивуємося, яка ж краса! А чи дивиться земля на нас? Мабуть, що так. Мати земля породжує на Божий світ квіти. Вони розплющують свої оченятка і пильно спостерігають за нами. Отже, ми сьогодні будемо говорити про квіти, якими геть усіяна влітку вся земля. І на полях, і на луках польові квіти цвітуть, і на клумбах коло будинків клумбові квіти цвітуть, за якими доглядають люди, поливають їх. Всі люблять квіти. Без квітів неможливе наше життя. Кожний раз, коли ми йдемо до когось на день народження, обов'язково треба подарувати букет квітів, бо квіти – це так приємно, вони пахнуть, вони красиві, вони такі різноманітні, справжнє диво природи. Зараз я вам загадаю загадку про одну квітку, про яку ми спочатку почнемо нашу розмову. Виросли в лузі сестрички маленькі, очі золоті, а вії біленькі. Здогадалися, про яку це квіточку? Золота жовта серединка і біленькі пелюсточки. А вже ж, це ромашки. Ромашки бувають всякі, різні. В полі ростуть польові малесенькі ромашки, ще їх називають лікарськими ромашками, бо якщо їх зібрати і засушити, то взимку вони згодяться на ромашковий чай, дуже цілющий чай. А ще є ромашки, які ростуть на клумбі, які збирають в букети. Ці ромашечки вже такі великі, більшечки. Їх можна і подарувати на день народження, хто влітку народився, то з ромашок прекрасний букет. Розповідь про маленьку ромашку. Проклюнулась на леваді маленька ромашка. Навколо високі трави стоять, і всім їм до ромашки байдуже. Незатишно стало ромашці, і вона сумно похилила голівку. Коли чує, хтось грає. Срібно, так солодко. Ворухнувся на ромашчиному стеблі один листочок, другий. Розплющила ромашка очі, аж то бджілка кружляє, її крильця бринять, і від того музика. Радіє зелена земля, радіє синє небо. Ромашка підвела голову і розквітла. Біла-біла, ще й з крапелькою жовто-гарячого сонця посередині. І від того, що ромашка розквітла, літо стало ще кращим.
А зараз я вам ще загадаю кілька загадок про різні літні квіти польові. Подумайте і відгадайте. На просторах поля золотого сині, сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Що ж це такі за сині квіти, які серед золотого поля, тобто в пшениці, на полі, там серед жита квітнуть? Це волошки, волошки, прекрасні польові літні квіти. Наступна загадка. Стебельце пухнаста тростинка, всередині чорна вуглинка, пелюстки блискучі, мов лак. Це квітує червоний мак. Здогадалися, молодці. Теж прекрасна така літня польова квітка. Горів у траві росистій ліхтарик золотистий, світив і враз потух, перетворився в пух. Яка це така квітка золота, золотава, така гарна, а тоді хоп, перетворюється на пух. Кульбабки, дивовижні наші улюблені літні кульбабки, з яких ми з задоволенням плетемо віночки весняні і літні. У мене тут ще є такий чудовий віршик Ганни Черінь про наші українські квіти, які квітують влітку. Вийшли зрання на гуляння українські діти. Їх зустрічали і вітали українські квіти. Ось волошки, сонні трошки, синім шовком шиті, ясноокі, чисто вмиті, розбрелись по житі. Ось рожева конюшина, а на ній і комашина, що, не дивлячись на ранок, їсть солодке на сніданок. А чиї ж то голосочки? То видзвонюють дзвіночки, то вони, як телефон, розганяють квітам сон. Дзень, дзень, день. Вставайте, квіти, йдуть Донбас веселі діти. Чути голосок Ромена. Не торкайтеся до мене, я в недільному вбранні, всі пелюстки випрані. На горбочку мак, в шапці, як козак. Він яскравий, як вогонь, а бундючий, бог боронь. Вміє задиватись так, тільки ще будяк. Там росте холодна м'ята, добре пахне, як пом'яти. Там шовковая трава, щось шипоче, як жива. А з травички ніжні личка то вже братик і сестричка. У тих самих кольорах, що й на наших прапорах. Розбрелись по полю діти, більші, менші і малі, молоді яскраві квіти української землі.
Так, дітки, ви наші квіти, ви наше майбутнє нашої української землі. Виростете сильними, мужніми, красивими, розумними і будете нашу землю і далі прикрашати, на зміну прийдете вашим батькам. А зараз літо, і можна гуляти до несхочу, ходити в поле, в луг, в ліс і збирати квіти, створювати прекрасні різні букети. Це називається таке мистецтво флористика. От, побувати можна влітку флористами і принести додому чудові дивовижні букети з польових квітів, щоб звеселити своїх батьків, рідних і прикрасити свій дім шматочками літа, прекрасними очима землі. А я з вами прощаюся. На все добре!